Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, починаємо день з карти дня і планування справ на сьогодні. І так, будемо дивитися, які підказочки дадуть нам таро. І так, вибирайте свою карту і будемо дивитися. Карта номер 1. Хто вибрав першу карту? Дивіться, тут у нас десяточка цих монет. Десяточка монет говорить про великі гроші, про якусь спадщину. Це коли людина, ну, фінансово настільки забезпечена. Це може бути і якісь сімейні гроші, це може бути і велика премія. Це може бути, наприклад, вам пообіцяють роботу, тобто з дуже хорошою зарплатою. Десяточка монет ще говорить про якусь купівлю, продаж, про великі покупки. Дивіться, комусь корова замаленька купити, так, а комусь і, наприклад, ну, якусь дрібничку до хати купити, собі купити. Це вже щось велике. Я не буду зараз прирівнювати. Наприклад, курку. Давайте візьмемо курку, кріля, а комусь корова замала, а комусь і кріль завеликий. Розумієте, як це? Це щось для вас, для вашого розуміння, щось крупне, щось хороше. Це стабільна ситуація. Це ви досягнете вершини саме у фінансовому і матеріальному становищі. Дуже хороша карта. Порада цієї карти – не застаювати ці гроші, а вкладати їх далі. Тому що коли енергія грошей застоюється, не буде, ну, це повинно як потічок текти. Фінансовий потік повинен текти. А це вже обережно, це вже застій, вона говорить. Тобто не кладіть в чулок. Але з другого боку я теж люблю в чулок покласти щось. Карта номер 2. Тут у нас паж монет. Теж у нас ось уже друга карта монети. Це, знаєте, якась новина, якась звістка стосовно матеріального чогось, стосовно фінансового чогось. Це дрібні гроші. Як я тепер показувала, пояснювала, комусь корова дрібна, а комусь і курочка дуже крупняк великий, розумієте? Ось на стіл купити курку, зготувати її, це вже ого-го свято, розумієте? Ось так і тут. Це для вас особисто щось дрібне, щось невизначне, якась допомога від когось може прийти сьогодні. Але теж така дрібничка, знаєте, от ви йшли по дорозі, наприклад, і у вас розвалилася сумочка з покупками, і хтось підійшов, вам просто позбирав. Оце вже є допомога. Можливо, ваші діти йдуть на навчання. Ось, це старанність. Карта ще говорить про старанність, про навчання. Можливо, ви навчитеся чомусь. Якийсь урок вам сьогодні преподасться. Хороші новини, фінансові новини, можливо, навіть підвищення якесь фінансове саме, не по кар'єрній сходинці, а саме фінансове. Можливо, маленьку якусь премію дадуть, там дадуть сотеньку гривень, наприклад. Якось так. Карта номер 3. А тут у нас іде сила. Сила говорить про вашу внутрішню силу. Тобто ця карта говорить про те, що вам прийдеться сьогодні щось вистояти. Щось таке, знаєте, ну, можливо, в звичайній ситуації ви б і не вистояли, але вам дається сьогодні внутрішня сила. Скористайтеся, от порада цієї карти, скористайтеся вашим внутрішньою вашою силою. Тобто сила волі може бути, сила духу може бути, такий ваш, можливо, темперамент. Це карта так і говорить, скористайтеся, пробудіть свою внутрішню силу. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе, гарного вам дня, мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!